Друзі, дві тисячі триста дев'ятнадцять наших однопартійців зараз проходять службу на війні. Вони не можуть бути з нами сьогодні під час цієї події, але дехто не зможе бути ніколи. Покотило Михайло, Петлінський Олександр, Некрут Роман, Безпалко Юрій, Борщевський Геннадій, Зарубенко Петро, Когут Сергій, Ткач Вадим, Задорожний Сергій, Сиротюк Андрій, Лемець Дмитро, Малик Олександр, Миклак Олег, Мартинюк Олександр, Знець В'ячеслав, Багнюк Сергій, Лукашук Сергій, Якименко Віталій, Бориславець Андрій, Корх Олег, Поліщук Петро, Друшкевич Юрій, Єзихаров Анатолій, Мельник Сергій, Лисенко Дмитро, Домашин Юрій, Казермчук Андрій, Качур Юрій, Роман Жук, Ференці Руслан, Мілютин Дмитро, Кисельов Сергій, Юферов Дмитро, Наумов Віктор, Зайцев В'ячеслав, Лукаш Вадим, Шпак Платон, Рулько Сергій, Іщенко Василь, Гончарук Руслан, Рудяк Тимофій, Раскевич Сергій, Жолудь Константин, Новак Віктор, Касапенко Анатолій, Погуляйко Сергій, Ширіков Андрій, Жиков Андрій, Жеребецький Тарас, Дзюргін Константин, Дзідзюк Олексій, Бац Василь, Кисиль Василь, Сенишин Володимир, Рубаха Богдан, Грабовенецький Василь, Бабич Гліб, Жума Андрій, Каракай Юрій, Красовський Віталій, Хлипівка Олег, Мілеєв Юрій, Ярмоленко Віктор, Веремеєнко Анатолій, Жмихов Анатолій, Невєдов Дмитро, Ільницький Сергій, Тимошенко Олександр, Соколов Антон, Сторожук Микола, Климчук Володимир, Кабачук Віталій, Карбан Анатолій, Юденко, Яденко Дмитро, Ткачук Андрій, Поліщук Руслан, Масляков Сергій, Ляшок Мирослав, Індик Олександр, Трибій Андрій, Мяликугіліїв Назар, Козуяк Федір, Остапів Роман, Барна Олег, Левицький Володимир, Соколовський Назар, Чабан Олександр, Пономаренко Сергій, Хлапов Веніамін, Корсун Артем, Чернов Олександр, Паламарчук Василь, Гринюк Андрій, Логвін Олександр, Воробйов Олександр, Зубко Анатолій, Чайка Дмитро. дев'яносто сім наших однопартійців ніколи не будуть з нами. Безвісті зникло дев'ять, у полоні п'ять людей. Давайте почтимо їх пам'ять хвилиною мовчання.